Так, наступне завдання — це утворити з різних предметів, з різних слів множину. Ось ми бачимо перший це навіть не предмет, кажу предмет, місяць. Не такий, як в нас на небі світить, а просто місяць: травень, червень, липень. В англійській мові це month. Як сказати місяці? Months, пам'ятаєте? Тому що якщо в нас на тихи закінчується на th, то тоді в множині ми не просто си додаємо, а ми додаємо оцього еси. Еси, та? І в множині місяці це буде months. Months. Наступне season. Season. До речі, пам'ятаєте, ЕА читається як І, тому читаємо не season, а season. Season – це пора року. Як сказати в множині пори року? Seasons. Просто додаємо с. До речі, якщо множина, то нам не треба артикль, правда? Якщо в нас однина, якщо ми кажемо просто так. Якщо ми кажемо просто season, то тоді в однині треба ще ставити артикль. Кажемо a season. А множина просто додаємо все, seasons. Наступна квартира a flat. В множині, як ви скажете, квартири? Правильно, просто flats. Flats. Просто додаємо с. Наприклад, good flats – хороші квартири. Або bad flats – погані квартири. Або big flats – великі квартири, або small flats – маленькі квартири. Наступне a woman – жінка. І це слово, якщо робимо множину жінки, то там си не додається, а в нас воно міняється на woman. Жінки. Чоловік так само. A man – це однина чоловік, а в множині міняється слово на men – чоловіки. Наступне рік — це буде year. В множині це просто years. Додаємо с. До речі, замітьте, що в слові рік це виняток, в нас не діє правило, що ЕА це буде І. Бо якби в нас воно діяло, ми б сказали years, а воно не діє в нас, і тому в нас тут буде years. Наступне person – людина. В множині, якщо багато людей, якщо ми кажемо люди, то це не буде persons, а змінюємо на people – люди. Наступне box – коробка. І пам'ятаєте, якщо на X слово закінчується, то в множині у нас ES додаються. Коробки це буде не box, а це буде boxes. Додаємо S. Наприклад, можна сказати open box – відкрити коробку. Або close box – закрити коробку. Наступне. Машина car, множина машини це буде просто cars. Cars. Наступне дім це house, в множині доми просто houses, просто додаємо с. Наступне магазин a market.
Якщо в множині, магазини markets, правда? Наступне bike – це велосипед або мотоцикл. Якщо в майбутньому велосипеди, буде bikes. Просто си додаємо. Це от самі звичайні слова. Бачите, як робляться самі звичайні предмети, якщо в множині, то ми просто си додаємо. Bike – мотоцикл, в множині мотоцикли bikes. Наступне child – діти. А тут вже якщо child – дитина, якщо тут в нас вже множина і ми кажемо діти, то тут в нас вже си не додається, а змінюємо на children. Це так як з людьми. Person – однина, людина, одна людина. А якщо багато людей, то тоді people. Так само діти. Child – це одна дитина, а якщо багато дітей, то тоді children. В множині, да? Наступне dish – це блюдо. Якщо в множині, то тоді не просто dishes, а оскільки закінчується на ши, ми додаємо еси закінчення. Слова, які закінчуються на оцево ши, ми в множині додаємо еси. Та? Тому не будемо просто dishes писати, а dishes блюда. Місто тут Y викидаємо і ES додаємо, cities міста. Пам'ятаєте, якщо в нас предмет закінчується на Y, то тоді в множині міста це не просто си додаємо, а тоді Y в нас викидається, і в множині в нас буде отак cities. Cities – міста. City – це одне місто, а cities – міста. Ну, який тут можна сказати приклад? Наприклад, я живу в місті. I live in city. Да? Або, наприклад, це місто є відоме. This city is famous. Famous – це відомий. Так, наступне family – сім'я. Як нам сказати в множині сім'ї? Да, Y викидається і замість Y ES додається. Наступне day – це день, але тут, до речі, виняток. Тут в нас в множині, якщо ми скажемо дні, то в нас Y не викидається, а в множині ми просто скажемо days. Це в нас виняток тут. Наприклад, мої улюблені дні. My favorite days. Так? Або найкращі дні. Best days. Best – це найкращі, а days – дні. Наступне a laptop – ноутбук. Як ви скажете в множині? Ноутбуки. Просто все додаємо, правда? Laptops.
Ну і оце артикль в нас перед предметом. В англійській мові будь-який предмет починаємо з артикля, з цього a. І в множині він викидається, просто кажемо laptops. Наступне fox – лисиця. В множині foxes, тому що закінчується на X. Це так як з коробками. Пам'ятаєте, в нас там було слово box – коробка. І в множині в нас s викидається і додається s. Foxes – лисиці. Комп'ютер – це комп'ютер, в множині комп'ютери. Просто computers. Просто s додається. О, country – країна, і в слові країна в нас Y вже зміняється ось так на ES. Це буде countries. Countries. Країни. Countries. Наступне bus – це автобус. Якщо в нас слово на с закінчується, то в множині в нас не буде buses, не буде дві с, а ось так теж S додається. Buses – автобуси. Boss – це начальник, той, хто управляє. В множині начальники в нас теж не bosses, а додаємо S. Бо так, bosses. Animal – це тварина, в множині тварини це буде animals. Да? Cup – це чашка. В множині чашки це буде просто cups. Weekend – один вихідний, або субота, або неділя. А якщо в нас вихідні, багато вихідних, то це weekends. Cat – це кіт. Якщо в нас коти, множина, просто додаємо с. Cats. Star – це зірка. Якщо множина, просто додаємо с. Stars. Dog – собака. Якщо множина, просто dogs – собаки. Church – це церква. О, до речі, тут в слові церква закінчується в нас на чи, і тому множина буде не churches, а churches. Ось так. Plant – це рослина. Множина рослини – це просто plants. Наприклад, можна сказати I have plants. Я маю рослини. Або, наприклад, можна сказати plants at apartment. Рослини в квартирі. Або можна сказати plants at garden. Рослини на городі. Garden – це город. Wish – це бажання. Якщо в нас множина і ми говоримо бажання, ясно, що wishes, тому що коли на ши закінчується, то в множині додаємо s.
Наступне relative – родич, ну, в множині просто relatives. Flower – це квітка, в множині просто flowers – квіти. Останнє fish – це риба. До речі, в множині риба це буде так само fish, ніяк не змінюється. Це риба і в однині fish, і в множині риба це теж fish. Все, ми пройшли з вами останню практику. До нових зустрічей. Всім гарного дня!